За словами тренера, діти дуже відповідально ставляться до тренувань. Вони, до речі, проходять щодня, крім вихідних. Нині у секції займається близько шістдесяти дітей різного віку. Їх тренують два тренери – В'ячеслав Махатков і Ігор Яковенко. Навчають дітей не лише грати, а й запалюють в їхніх серцях справжню любов до цього виду спорту.
На останніх змаганнях ми зайняли третє місце, а я отримав е, кращого захисника. Мені просто подобається цей вид спорту, такий необичний.
Ми хотіли записатися на якийсь вид спорту, і
А вийшло так, що записались на хокей.
ми швидко бігаємо та.
У нас все вдається, так ми змогли.
Я хокеєм займаюся вже п'ять років. Мені він подоб- подобається тим, що ти потрібен бути технічним і ти завжди активний. Ти завжди потрібен думати, куди віддавати пас і думати ход гри.
Тренери виховують майстерних хокеїстів, а також відповідальних, цілеспрямованих та командних гравців. Саме тому цей навчальний рік був дуже плідний для відділення хокею на траві.
Ми стали чемпіоном восени, ми стали чемпіонами України на великому полі. Це коли діти грають на відкритому повітрі серед юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження. Стали бронзовими призерами чемпіонату України серед юніорів, це дві тисячі шостий — сьомий рік народження.
Здобули третє місце серед юнаків дві тисячі десятого — одинадцятого років народження. Взимку проходили змагання з індор-хокею. Це різновид хокею на траві, який проходить в закритих приміщеннях. Гра динамічна, азартна та видовищна.
І дуже плідний був для, був для нас сезон. Ми спочатку юніорами дві тисячі шостий — сьомий рік народження стали срібними призерами чемпіонату України. Потім ми виграли чемпіонат України юнаками дві тисячі восьмий — дев'ятий рік народження і стали чемпіонами України дві тисячі десятий — одинадцятим роком народження. Закінчився сезон індор-хокею, знов почався, почався сезон великого хокею, це хокей на траві на великому полі. І на великому полі ми зайняли третє місце юніорами дві тисячі шостий — сьомий рік народження, знов стали чемпіонами по дві тисячі восьмому — дев'ятому року народження і зайняли третє місце юнаками дві тисячі дванадцятий — тринадцятий.
Ігор Іванович дуже пишається вихованцями дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження, які впевнено підкорюють як всеукраїнські змагання, так і виходять на міжнародний рівень.
У нас дуже непогані юнаки дві тисячі восьмого — дев'ятого року народження, незважаючи на те, що почалась війна і п'ять чоловік виїхало за кордон, вони зараз тренуються в Німеччині. Але із-за відсутності цих гравців ми стали чемпіонами України і по індор-хокею, і хокею на траві на великому полі. І наразі шість гравців з цієї команди, юнаків дві тисячі восьмого — дев'ятого року народження, входять до складу юнацької збірної команди України Ю шістнадцять. Е, на цьому тижні вони приїхали зі зборів, які були проведені в Карпатах, Потім після цих зборах, зборів вони поїхали в Хорватію, де провели три тестові гри. І ці всі три тестові гри вони виграли. Вони зараз готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться в липні місяці, також в Хорватії. Але ще перед цими змаганнями буде турнір в Польщі.
Продемонструвавши високий рівень майстерності та командної гри, хлопці вже інтенсивно готуються до нових спортивних випробувань.
До складу збірної Ю шістнадцять, яка буде приймати участь в цьому чемпіонаті Європи, входять шість наших вихованців. Це вихованці, які зараз знаходяться і тренуються в КОДС Шабарсі, Турочка Дмитро, Батеха Назар, Подоляка Назар і Анісімов Артем. І ще два наших вихованці, які зараз тренуються в Німеччині, це Поповченка Богдан та Обуховський Павло. Вони зараз тренуються в Німеччині, але зустрілись на чемпіон... на турнірі в Хорватії, там знову поспілкувалися, була дуже радісна зустріч, і тепер всі хлопці будуть зараз готуватися до, чемпі... до чемпіонату Європи.
Чемпіонат Європи буде проходити у незвичному форматі.
Хокей п'ять С. Це е, гравці грають на відкритому повітрі, але майданчик е, дуже зменшених розмірів, він сорок на двадцять і відгорожений бортами. І там грають чотири гравці в полі і один воротар. Е, яка насичена гра виходить за, що, за рахунок того, що м'яч майже не виходить за, за ворота. І тому там така дуже велика інтенсивність і енергозатратність.
Тренер, аналізуючи результати цього року, зазначає, що усі перераховані перемоги – результат кількох факторів.
Відношення гравців до тренувань. По-третє, підтримка батьків, які е, зацікавлені, щоб їх дитина займалася, займалася, вони їх контролюють. І самі діти зацікавлені, ходять, вони загорілися цим е, видом спорту, вони бачать, що в них є можливість попасти до лав юнацької національної збірної команди України. Бо е, в збірній команді Ю вісімнадцять, Ю двадцять один також є наші гравці.
Тому молодшим спортсменам є на кого рівнятися. Такі приклади надихають їх на роботу, щоденні цікаві і динамічні тренування. А на початку червня наймолодших спортсменів дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років народження чекає чемпіонат України.